Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Знаєте, бувають часом люди, та не часом, а багато так буває, коли, наприклад, побудував сусід будинок, о, він побудував, а в мене не такий. Купив кум автомобіль, а в мене нема. Поступила доньки подружка в престижний вуз, а моя не поступила у виш. Ну і таких прикладів можна навести безліч. Ви розумієте, про що я, правда? Так, про заздрість, яка дуже шкодить і тим, хто заздрить, і особливо тим, кому заздрить. В народі дуже, дуже цю рису зневажали, такі приклади наводили і прислів'я складали. Очі, руки загребущі, а очі завидющі. І з такими людьми намагалися не, не дружити, скажімо так, не кумуватися, бо заздрісними завжди складно. Ну, дійсно, заздрісна людина бажає мати те, що має хтось інший. Зазіхає на добробут, на життя іншого. І, здавалось би, чого, навіщо? Ну, а от така, така людська властивість може бути. Що ж буває таке? І з приводу цього мені хочеться вам розповісти одну малесеньку, але дуже таку історію, яка багатьох може заставити задуматись. Уявіть собі, лікарня. В одній із палат лежить двоє чоловіків, тяжко хворі. Правда, один то більш-менше так тримається, а другий, ну, дуже важкий. Той, що дуже важкий, лежить біля вікна і кожного ранку розповідає своєму сусідові по палаті, що він бачить. О, каже, бачу, закохані пішли. Ой, перед вікном гуляють люди, так гарно навколо, дивлюсь, автомобіль проїхав. І так було щоденно. Уявляєте? Ну, в того закипає, закипає заздрість. Як же ж так? Йому ось таке місце, а мені, а мені отут в, в кутку лежи.
І от трапляється момент, коли тому, що дуже важкий і що завжди щоранку розказував, що там за вікном, зробилося вкрай погано. Йому б, йому б до кнопочки дотягнутись, щоб викликати хоча б медсестричку, а не може. Той міг би, сусід, але цього не зробив. А через деякий час хворий затих. І коли прийшла медсестра, побачила, вже було пізно, помер чоловік. Забрали його, а той весь час думає, якось треба на його місце. Попросив він санітарочку, медсестричку, зробили, як він хотів. Перестелили постіль, він ліг, дивиться в те вікно, і що ж він бачить? Глушина, ніякої тобі дороги, нічого. Стіна! Вікно впирається в стіну. Той здивований, вражений, як же ж так, він же ж мені весь час щоранку розказував, що там є. А медсестра, він з цим самим питанням звернувся до медсестри. А вона каже, та він же сліпий, та він же нічого не міг бачити. То чого ж він мені щоразу так розказував? Ну, мабуть, хотів підтримати ваш дух, щоб вам було веселіше. Ось бачите, двоє в палаті, двоє хворих, двоє чоловіків, а які різні. Проганяймо оту заздрість, і хай вона наші душі, наші серця ніколи не полонить. Будьмо щедрими і великодушними. Щасти нам!